Всім привітулі! Ми повертаємося сюди в Pokemon Snap. Коротше, така історія. Сьогодні мав був би вийти фінал покемонів Fire Red, Leaf Green в смислі. <laughs> Але така проблема, що ми ще досі не пройшли гру. <laughs> У нас, блін, вже більше 5 годин є футеджа, але Еля поки що все ще б'ється з елітною четверкою. Тому ми сьогодні зробимо отаку от історію кашуня. Ми сьогодні зробимо отаку от історію. І ми сьогодні закінчимо Pokemon Snap замість цього. Замість Leaf Green. Щось я, коротше, завтикав. Так, у нас є покефлейта. Тому я хочу, коротше, з нею проїхатися по всіх курсах тепер. І подивитися, що там буде прикольного, що вона мені прикольного дасть. От. Тому ми зараз з вами. О, Піджіото! Піджіот! Це ж був. What? Почекай, почекай, почекай. Ля, що творить? Ля, що творить? Fuck. Воу, блін, це така крута тінь, я прям не можу. Fuck, я тепер. Я настільки прям. Терпри. Я настільки прям, короче, залюбувався тим, як ті піджі щось, короче, роблять. О, може Снорлакс від покефлейти прокинеться? My boy! Look at him! Мій синочок. О, ну як він танцює прикольно, капець. І мяу довольний. Ще граємо, блін, на флейті. Клас! Клас! Блін! А що тут? А що тут? А, може мені треба тут. А, я не можу і грати на флейті, і кидать бороду. Так, там знов той Лапрас. Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду. Що ти за ним бігаєш, господи? Ладно. А тут може щось відбудеться?
Вона танцює! Капець! <laughs> Піджі, блін. Я знаю, що вони не люблять, коли їм, блін, фоткають пердак, але що вони мені його підставляють тоді? <laughs> Все. Блін, може, тут ще хтось щось вистрибне на мене? Блін, це було шикарно. Гляньте, який він пляше. І оцього берем. Оцей топчик. Блін, ну дві фотки, але які, розумієте? Головне ж не кількість, а якість. О, let me see. This is Snorlax. Так. Блін, пішов нахер. Є. І технік right in the middle. О, ну трошки краще. <laughs> Так, подивимося, що Ченсі. Блін, з цим його з розміром я не розумію. Ну і реально, як мені ще, блін, краще фоткать. О. Пішов нахер, вона танцює. Кобздень. Я оцю візьму, вона, блін, реально прикольніше. Так, Pokemon Signs. Мені здається, що останній Pokemon Sign, він в тунелі. В тунелі. Але люди кажуть, що мені спочатку треба в печеру сходити і розбудити Заптоса. О, вони танцюють. Артікуно! Артікуно! Ну, блін, повернись до мене лічко. О! Блін, ну ладно. Це Артікуно. Я не знаю, чого я вирішив, що тут Заптос буде. О, йому не подобається, що я інше музло включив. Клас. Так, все. Це ми пройшли. Артікуно, блін! Легендарні покемони up the wazoo, як то кажуть. Up the wazoo. О, Артікуно. Блін. Ну, давайте оцю. <laughs> Але не знаю, не знаю. О, це прикольний зубат, до речі.
О, і оцю фотку замість отієї фотки. Погнали. Yeah. Yeah, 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 yeah. <laughs> This is Articuno. Not very good, блін.
You were close.
Слушай, це не так, блін, просто. Пішов нахер.
You were close.
Ой, блін. Ну, хай буде останній. Жігліпуф. О, трошки краще. Я, короче, не знаю, блін, що тобі сказати. Мені ця фотка більше подобається, ніж, блін, та фотка мені більше подобається.
Welcome back.
Так, go to course. А, ну, давайте tunnel тогда.
Yes.
Тоді сфоткаємо останній sign і подивимося, що ж там за. Він буде танцювати, як той танцював? Ні, жаль. Дуже шкода, дуже шкода. Бррр. Так, Пікачу. Ось він, ось він прокидається. Запдос. Воу, він ввімкнув якийсь цілий, блін, генератор. Капець. Блін, це гра просто великолепная. А, і вони всі телеки вмикають. Так. Ага, ой, оце останній символ. Останній sign. Все. Тепер ми в шоколаді. Блін, це просто найкраща гра. Я, до речі, ну, я багато часу не розумів, що, типа, в чому прикол? Типа, їздиш, фоткаєш, блін, покемонів, але це така крутотень, <laughs> що я прям не можу. Я прям не можу. 19 pictures has been taken. А, так. Давайте дивитися. Блін, оце хороший Запдос, але він скаже знову якусь бородень, що типа говно твій, короче, фотік, і ти теж говно. І Хонтера цього йому покажемо. Блін, гляньте, який Пікачу крутий. О, і sign. Все. І це останній sign.
Ми зараз відкриємо останній рівень, капець. Zapdos. So-so, каже. Very nice. Very nice. Right in the middle of frame. Добре, добре, дякую. Мені подобається, що він хоч зацінив, блін. A very nice. All right. Ага. Блін, ну минула реально краще, бо він хоч, типу, якось в камеру дивиться. Пікачу. The size is so-so. The pose is so-so. Ну, трошки краще і нам підходить.
Oh. Wonderful. Wait.
О, let's return to the lab. Останній рівень.
Welcome back.
Ти нарешті зібрав фотки всіх знаків покемонів. Коли я подивився, я побачив, що Pokemon Island. Ага, так. І тепер The Sky, Rainbow Cloud. Ого. Все, у нас останній рівень з найкращими покемонами. Давайте дивитися. Спробуємо, може, пару разів по ньому проїхати. Подивимося зараз, що тут відбувається. Воу, пацани, ми в космосі. Диви, як кілер. М'ю! Holy shit! Він що тіка... Я злякав М'ю. М'ю повернувся. А я що, не можу її сфоткати? Може, мені реально треба їй розбити цю кулю якусь? Бо бачите, вона цього разу не... М'ю. Де вона ділась? А. Блін. Що ти мені нявкаєш на ухо? Капець, де тебе знайти? О, гляньте, яка краса. Блін, до речі, якби покемони існували от тоді, коли оті грецькі наркомани придумували, блін, назви цих? Назви сузір'їв.
Просто я її не можу сфоткати, бачите? То мені здається, що у нас були б сузір'я, блін, з цими, з покемонами, блін. Народився, блін, під ретроградним Кінглером. Ту-ту-туру-ту-ту-туруру. Це якийсь boss fight? Що происходить? Ага, все, тепер, мабуть, яблуками треба кидати. Так. Тобто іноді яблуками, іноді не яблуками. Блін, вже фініш поряд. А я ще не. Ні. Блін. О, ти моя лапуня. Він літає наді мною. Да, фоток я зробив, блін, нормацько, але. <laughs> Ну, цю візьмем.
Yes.
Давайте дивитись. Rare Pokemon Mew. Вау.
You were close. Wait.
Return to the lab. Що там, що там?
Welcome back. You made it.
Ти зміг! Я ніколи не міг повірити, що М'ю живе на цьому острові. Наш репорт тепер має дуже важливу фотографію. Дякую тобі. Це все завдяки твоїй важкій роботі. Було так приємно знайти фотографа з такими скілами, як у тебе. До свідос.
See you.
Все. Ау! Блін, це було прекрасно. От що я вам скажу.
Реально, я типа. Я знав про цю гру дуже давно, і я такий, блін, ну що за борода? Ти типа їдеш на вагончику і стріляєш, блін, фотографіями покемонів. Ну, це ще й реально мої фотки. От, але, блін, це було прикольно. Реально подивитись, як вони поводять себе там в залежності від різних всяких штучок. Це було прикольно. І, блін, все більше і більше хочеться побачити, знаєте, ну, якусь гру про покемонів, в якій вони будуть так поводитись, що, типа, от там, наприклад, ти йдеш, а тут, типа, Мяут ганяється за Піджі, коротше, намагається його піймати. <laughs> А воно ж, блін, коли граєш, наприклад, от Scarlet і Violet, вони просто стоять, блін. Навіть в Legends Arceus, коли граєш, вони все одно просто стоять. От. Тому, блін, це дуже клас. Ого, тут стільки voice акторів and others. А, ну, мабуть, це ті, хто озвучував покемонів. От. Що хочеться сказати? Що дуже прикольна гра. Якщо у вас є можливість, якщо у вас є Nintendo Switch Online, оця за, блін, невиправдано велику кількість грошей, <laughs> то дуже-дуже раджу вам в це пограти, бо це прикольно. Я розумію, що якщо ви все це подивились, то ви, мабуть, бачили всю цю гру вже. Але, ну, воно реально вартує того, щоб просто це прожити і просто пофоткати цих покемонів. Може, ви знайдете покемонів, яких я не знайшов. От. Дякую, татко Nintendo, за те, що зробив таку прикольну гру. От. Все, на цьому все. Побачимось наступного понеділка, коли ми таки з Елею пройдемо Pokemon Leaf Green. Ми вже близько, чесно. <laughs> Я вірю в Елю, я вірю в нас. От. І все, всіх цілуємо, любимо. Всім побачимось в наступному випуску. Bye-bye. Чао, какао, як сказала б Еля.
I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my little test. To train them is my cause.